І недільними літургіями не приємле чорноти сумнівних ритуалів. Зібрати б у великому українському степу священників різних конфесій, протоіреїв та єпископів, ченців та дияконів, кадитиметься ладан сакральної літургії, піднімаючись до старовинних боярських хмар і ширяючи над водами священної ріки, у пучині якої потонули дерев'яні кумири. Ладану цим відреченим душам літургійного читання Євангелія, се є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів, цим спроневіреним серцям монументального молебеня для цієї декадентської території. Допоможе, не допоможе, може. Бо ми всі нагадуємо свою країну із гарячковими першопорухами і відсутністю терпіння, із п'яною мелодраматикою і тверезою розгубленістю, із еклектичним тавром на депресивному чолі, із, подекуди, облудливою повагою та більш поширеною, потаємною ненавистю до власної духовної еліти, із мазохістським сумом за пружністю замашного канчука. І це господарство страху, цей халіфат невизначеності, ця оспала ділянка розрихлих лінивих чорноземів, ця гігантська колба ювенальної крові, ця гермафродитна царівна, що здатна полюбити лише трансвестита царевича, це ти, Михайле Юркевичу, і ми.
дев'яносто чотири А. А може я, Михайло, син Івана із роду Юркевичів, даремно трачу найкращі роки в гонитві за тим, чого немає і ніколи не було. Може я закоханий у зловісну пустелю, чорну фею-невидимку і метафізику молекулярних порожнин, бо звідки інакше, скільки ходячих мерців, кастрованих душ і стандартних тіл, спраглих лише комфорту. Чому переслідує видивок ходульної руки, скульптурної голови, манекенного серця, клонованої нирки, іграшкових очей, музейних пальців, механічної території, застиглої думки, статичної любові, мертвого розуму? Я вже нікому і нічому не вірю. Мені байдуже, слабкий я чи сильний, людина чи клон. Тільки перевтома моя реальна і невблаганна. Лише клубок нервів нагадує, що я ще живий. Забитися б у якийсь куток і знову почати бавитися дошкільними іграшками, ссати материні груди, а потім стати ембріоном її дітородного лона, зробитися зародком із мікроскопічними кінцівками і неотруєним серцем, бути не виплодком ненависті, а плодом любові. І тут, перед тим, як прочитати останній уривок, я би хотів зробити невеличкий коментар. Мій роман «Тотем» був закінчений на початку дві тисячі четвертого року. І, і, скажімо, в газеті «Україна молода» його вже назвали художнім прощанням із епохою кучмізму. Тобто настрої соціального розчарування, зневіри, вони якось торкнулися долі певних героїв в цьому романі. Але мені дуже важливо, щоб слухач пам'ятав, що він був закінчений на початку дві тисячі четвертого року. От, це такий, я думаю, важливий коментар. Тепер я починаю писати інший роман. Він же трохи має інше спрямування. І зараз я би хотів ще запропонувати слухачам останній на сьогодні уривок із свого роману «Тотем».
дев'яносто п'ять. Усе життя нас мордують фіктивні пристрасті. Іграшка, яку забула купити мама. Незаслужена двійка клімактеричної педагогічки. Розчарування чи захоплення храмом науки, куди ми всі приходимо як здобувачі на професію. Гримаси кохання. Ой, чи добре пройде наше весілля, чи будуть задоволені п'яні гості. Неслухняні діти. Якомога га-га більше грошей. Бо не виживе сім'я, підемо простягати руку. Болячки і неврози, власні та близьких. У післясовдепівських країнах не прийнято говорити про неврози, хоча ними страждає більше три чверті населення. Адже ми люди цвяхи, люди-термінатори, слов'янське залізо. Напевно, у зв'язку з цим парадоксом слов'янські культури одні з найдепресивніших у світовому контексті. Але іграшки, закинуті на горище, покриваються іржею. Хлоп'ячі велосипеди стають дідами, а дівочі ляльки – бабами. Так-так, десь у паралельному просторі існує царство старечих іграшок. Маур зробив свою справу, Маур може піти. Правильна педагогічка, поставивши нам двійку, одразу забуває про це. У кращому випадку має на короткий час дрібну утіху, також страждаючи пристрастю за міражами. Дрібніє і забувається як розчарування, так і захоплення нашими храмами науки. Гримаси нашого кохання, ну ж бо, скажімо нарешті правду, заспиртовуються і муміфікуються відповідно до зростання кількості наших літ.
Пам'ять про наше весілля давно розпалася на фрагменти. Блідуваті щоки нареченої, чи недорікуватий від хвилювання сміх жениха, забльований ранковий родич-алкоголік, тяжа матеріальних збитків, про яку за першої ліпшої нагоди не преминуть сказати ваші родичі. Діти стали дорослими, виборовши право на власне життя і переступивши через наш сліпий материнсько-батьківський егоцентризм. Грошей не було достатньо ніколи, а їхню левову пайку з'їли речі та унітаз, який майже не змінився за останніх тридцять-сорок років. Болячки та неврози стають все вередливішими та невблаганнішими і нарешті починають володіти нами, а не ми ними. Наші діти та внуки занурені у веремію власних фіктивних пристрастей. І однієї ночі скальпелем проріже думка. Ми постійно сподівалися на чудодійні зміни, які нам покладе під дорослу подушку Миколай Бородач. Ми вірили, що, що, і самі невиразно уявляли. А наше життя минало, витікаючи крізь пальці часу із маніакальною методичністю. І нам захочеться скаржитися, по-дитячому ридати, битися у пароксизмі незрозумілого жалю за невідбулим. А десь на небі чи біля нас посміхається перевтомлений Христос.
Ви слухали уривок із нового роману Степана Процюка «Тотем». Читав автор. Режисер передачі Василь Доброчук, звукооператор Людмила Будко, підготував Василь Герасим'юк. На все добре.